Вона відчуває людей так, що я просто, ну, я в захваті від цієї людини. І ті руки золоті, які вона ось всі абсолютно роботи, я була в неї вдома. Я бачила ці ляльки і все те, що вона зробила. Повірте, це варто тої уваги.
Так тепло про свою вчительку-майстриню розповідає одна з учениць школи мотанки, що працює в Чернігові. Олександра Дідович – знана майстриня в місті. Її роботи прикрашають історичний факультет місцевого вишу. Виставки неодноразово проводили в літературно-меморіальному музеї-заповіднику імені Михайла Коцюбинського. Тепер експозиція робіт майстрині «Творчість – це життя» триває в Чернігівській обласній бібліотеці для дітей.
У мене щороку було по кілька персональних виставок. Я завжди дуже дивувалася цьому. Думаю, то люди, професіонали, не, не так часто їх запрошують, а мене всюди запрошували. Ви знаєте, я догадуюсь, чому. Наприклад, де б я не проводила виставку, там я проводжу кілька майстер-класів.
Олександра Дідович усе своє життя пропрацювала вчителькою. Це заняття жінка не полишає навіть зараз. Вона проводить майстер-клас для дітей і дорослих. Захопилась рукоділлям Олександра Дідович, коли пішла на заслужений відпочинок. Спочатку жінка створювала картини зі шкіри.
Я почала просто робити картину шкіри. І вони в мене так зразу якось, ну, почали активно створюватись, що вже через рік, як тільки я почала, перший рік взяла, перший раз взяла роботу в руки шкіру, через рік у мене вже була персональна виставка.
Потім майстриня захопилася створенням ляльок-мотанок. Її колекція нараховує приблизно сто таких оберегів. Їх вона дарує друзям і знайомим.
У мене є вдома. У мене вдома музей ляльки. Просто музей. Так друзі приходять, як в музей. Бо там колекція, одна колекція – це костюми України, жіночі костюми українські. Друга колекція – це історія України, це історичні персонажі. І третя експозиція – це Україна в світі. Там костюми різних народів. Ще маленькі є такі, значить, ну, серії, будемо казати. Це Україна і пісня, по мотивам пісні, костюми, літературні персонажі. Десь е, сусід маленький такий прибіг до мене і захотів дуже посчитати, полічити, скільки ж ляльок. Ну, він налічив десь сто.
На виставці робіт у Чернігівській бібліотеці для дітей можемо розглянути картини зі шкіри та ляльки-мотанки з ниток, створені майстринею, проте є й інші види ляльок-мотанок.
Тут ви бачите ляльки практично із ниток. Так.
Далі є ляльки каркасні, називаються, коли треба зробити каркас. Значить, там і стерженьок, і підставочка, і тканина, а потім уже одягати цей каркас. Тобто є такі, такі різні. Класичні мотанки – це можуть бути і з ниток, і з лоскутиків.
Роботи Олександри Дідович створені з душею та несуть у собі глибокий сенс. Саме завдяки створенню таких традиційних речей українська культура залишається вічною.